Тенісний прогноз, як і обіцяв, іще один відеоролик, присвячений WTA Цинциннаті, друге коло 1/32 на хардкорті. І наші дівчата, і жінки світового тенісу. Досить представницький турнір. Представлені тут. Я вже 2, 3, 3, да, 3 як мінімум відео присвятив прогнозам Цинциннаті у жінок тільки. Уже десь з третього, з четвертого кола ми будемо звертати свою увагу і на чоловічий Цинциннаті, бік турніру. Тут в цьому відео ми розглянемо вже всі, повністю всі матчі, які не розглянули досі, на 1/32. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку, друзі, щиро дякую. Отже, у нас в цьому випуску починаємо. Мухова Гарсія. Кароліна Мухова для мене тут фаворитка. Так, Гарсія не підкачала, виграла перший матч. Я брав її. Хто чув мої прогнози попередні. Тепер Гарсія Мухова. Мухова Гарсія. Гарсія у цьому сезоні з нами прощається, але я так зрозумів, вона вирішила ще трішки в декількох турнірах пограти до кінця сезону. І все. Цей сезон для француженки буде останнім в офіційній тенісній кар'єрі. Вона вже про це заявила. Мухова поки що таких заявок не робила, в неї ще, я думаю, декілька сезонів попереду. Мухова буде вигравати в цьому матчі, я впевнений. Я, друзі, взяв 2-0 по сетах. Кароліна Мухова. 1,83. Переможеця цього матчу виходить на Кенін Грачова. Кенін Грачова. Я беру перемогу Софії Кенін по форі мінус 2,5 геймів. Получається 1,68. І відповідно до моїх варіантів прогнозів, Кенін виходить на Мухову уже в третьому колі в 1/16. Далі, наступний блок. Бенчич, Белінда Бенчич, Вероніка Кудерметова.
Тут для мене фаворитка Бенчич, погоджуюсь з букмекерами, але через невеличкий тотал більше. Все ж таки десь проблеми будуть. Кудерметова непроста тенісистка. Але все ж таки Бенчич перемога через тотал більше 18,5. Коефіцієнт 1,8. Переможеця цієї пари виходить на Таусон Томлянович. Тут навіть без питань. Клара Таусон, перемога 2-0 по сетах. 1,87. Таусон Бенчич. Я бачу наступний третій раунд уже в 1:16. <clears throat> Черговий блок. Лінет Шрамкова. З невеличкою перевагою, але все ж таки Магда Лінет. Фора мінус 2 гейми рівно. 1,82. Переможеця цієї пари виходить на Пегула Бірелл. Бірелл. Пегула досить якось тривожно виступає останнім часом на хардкорті. І в Монреалі вона там щось начудувала і програла, і перед цим також не досить впевнено виступала у Вашингтоні. Я думаю, австралійка Бірелл в одному з сетів десь також заставить нервувати вболівальників Пегули. Чогось мені так бачиться. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях, друзі. Я вибираю перемогу все ж таки Пегули, але перемога буде не зовсім без проблем. Пегула перемога і тотал більше 17,5. 1,82. І все ж таки Пегула виходить відповідно до моїх прогнозів на Лінет в 1:16. Так, і ще два блоки, друзі. Терпіння, терпіння. Сівастова Крюгер. Тотал більше 25. Тільки побачив цей матч. Однозначно. 50 на 50 обидві, ну, так скажем, далеко не зайдуть. Сівастова Крюгер. Лише домашні стіни, домашній корт. Крюгер, можливо, допоможуть виграти. Але навіть і тут у мене сумніви. Сівастова набирає форму. Сівастова Крюгер, тотал більше 25, 1,67. Паоліні-Саккарі.
Щоб вже довго не тягнути гуму і кота за хвіст, так само я вважаю. Так, ви не помилилися. Саккарі має непогані шанси навіть нав'язати боротьбу Паоліні. Мені почало подобатись, як заграла вже Марія Саккарі. Паоліні щось дуже мало останнім часом чути італійку. Паоліні Саккарі тотал більше 25, 1,74. І, звісно, переможеця цієї пари виходить на Севастову Крюгер. І останній блок в цьому відео, і останній блок взагалі в другому колі у жінок Цинциннаті. Блок, де переможеці матчі виходять одна на одну. Носкова Йовіч і Світоліна Крейчикова. Носкова Йовіч тут навіть без коментарів. Лінда Носкова впевнена і достатньо швидка перемога. Носкова перемога, тотал менше 22,5, 1,75. Ну і цікаво, що ж цей старий прогнозист зарядить на матч Світоліна Крейчикова? Правда? Нажміть паузу і напишіть свій варіант в коментарях. Буде дуже цікаво. І мені. Хай нам навзаєм буде обом цікаво. Домовились? Нажимайте паузу, пишіть свій варіант прогнозу Світоліна Крейчикова. А я після того, як ви вже написали і віджали паузу, називаю свій вердикт. Впевнена перемога Світоліної. Я думав, ви по моїй посмішці і чудовому настрою навіть не очікували іншого варіанту. Так, друзі, я бачу, Крейчикова старається. Я бачу, Крейчикова хоче повернути собі, ну, бодай, скажімо, двадцятку. Але чомусь десь в глибині душі мені здається, що їй це не вдасться. Вже потрошку Крейчикова затухає. Не знаю чому, не знаю причину. Можливо, є якісь проблеми, що ми не знаємо. Але, на жаль, така чудова тенісистка і представниця не то що першої двадцятки колись то, а навіть і першої десятки дуже немало років провела у першій десятці Барбара Крейчикова.
Мабуть, не менше, ніж Світоліна років провела Крейчикова у першій десятці рейтингу жіночого тенісу світового. Світоліна сьогодні виглядає набагато свіжіше, не дивлячись на те, що вона старше, ніж Крейчикова. Світоліна резвіше і навіть агресивніше так по-спортивному виглядає. Тому я, друзі, беру впевнену перемогу Еліни Світоліної 2-0 по сетах. Коефіцієнт 2,3, можливо, у когось трошки інше показують. Там, де я довіряю, 2,3. Світоліна 2-0 по сетах. Таким чином, я з вашою допомогою і з вашою підтримкою розглянув вже всі 100% матчі другого кола однієї 32-ї у жінок в Цинциннаті. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався, на наш YouTube канал MASTER CLASS. І якщо вам сподобались мої прогнози, якщо ви в більшості їх варіантів мене підтримуєте, ставте палець догори, вподобайку. Якщо ж ні, ставте антилайк, антивподобайку. І напишіть змістовний коментар, друзі. Це дуже важливо. Змістовний коментар бажано більш 6 слів. Такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Нібито нічого не забув. Уже наступні відео у жінок Цинциннаті мої по прогнозам будуть присвячені матчам третього кола 1/16. Чекаємо, хто ж туди потрапить, цікаво. І скільки залишиться наших дівчат. Поки що із 4 йдуть далі 3. Друге коло. Будемо сподіватися, що і після третього кола залишиться українок 3 в Цинциннаті. Дякую за розуміння, за підтримку, за перегляди, увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.